Добрий вечір, добрі люди, з Вифлеєму ми йдем і вступаємо усюди, вістку радісно несем.
Ми вночі при вівцях спали, і не чули, і не знали, а збудившись серед ночі, протираєм сонні очі. Чуєм, наче хтось співає, а на сході зірка сяє.
А та зірка в небесах нам показувала шлях. Тут ми скоро повставали, до вертепу поспішали, Сина Божого вітали, ще й з собою дари взяли.
Поклонившися дитяті, ми пішли усім сказати, що вродився нам Месія всіх покривджених надіях.
Що я бачу, що я чую, що у ніч таку страшною, в люту зиму мандрувати, напасти собі шукати, чи не ліпше в хаті сісти, добре випити і з'їсти, то що мошка вам приніс і поставив перед ніс.
Ні, цього вже не буде. Не такі вже стали люди, щоби з мошком торгувати і про Бога забувати.
Мошку, хлопи подуріли, вже не сіють і не косять, а спасення в Бога просять.
Ой, панові, дармо ждати, прийде й от всіх заграти, демократу, демагогу, ібо так угодно Богу.
Хто в недобру путь ступає, той в розпусту попадає.
Чого ви всі так розкричались? Слова всі ваші є пусті.
Чи не ліпше в корчму піти? Закусить і отпочить. Політика не для хлопа. Нащо Бога, нащо ксьондза?
Нащо ті співи, танці, дзвони? До корчми краще вам піти, а мене цімес, горілонька, що аж закрутяться світи.
Ні, козацькі вольні діти більш не хочуть би корчові пити. Вже допилась Україна, вкрита соромом руїна.
А як бідний хлоп не буде пити, то з чого бідний жид має жити?
Цар Ірод з воїнами йдуть, хай ту землю всі падуть.
Прошу місце всім зробити, мусить Ірод тут вступити.
Хто бунтується на мене, кляте плем'я ви шалене, другий день вас доганяю, аж тепер в руках вас на- маю. Ну, признавайтесь перед мною, ви ходили разом з зорею, ви ходили в Вифлеєм, чи не я вам царем?
Ти є цар, та тільки земний, а родився цар таємний, буде цар над царями, над землею й небесами.
Замовчіть мені прокляті, бо скала вас в хаті, тож по сім краю йдіть і мені казку несіть. Кожен хлопець до дворі хай загине, а тоді і вам не жити, хто вас буде боронити?
Оборонить дитя Боже, усім людям допоможе, згине вся нечиста сила, що нещастя приносила.
А ось три владики йдуть, вони теж дари несуть.
Ми прийшли у твій край нині, щоб вклонитися дитині, щоб прийшло до люду всього, аж від Господа самого.
Шлях вказала зірка ясна, де вродилось дитя красне. Хочем його привітати і від серця дар дати.
Віддаємо усе, що маємо, і в дитятках прославляємо. Що, щоби завжди було з нами, як цар над царями.
Ви йдіть і привітайте, і до мене повертайте, а я все підготую та життя обдарую. Що ж діється на світі, у Вифлеємському повіті, а подавиться з дороги, ламає руки й ноги.
Лютий царю, бійся Бога, смерть стоїть вже край порога. Тільки крикнеш, смерть прийде, тобі голову зітне.
А мені смерть не страшна, я від неї відкуплюся, тож вона до вас прийшла, а мені смерть не страшна.
Ось приходжу я з косою. Хто питався тут за мною?
Я цар Ірод, смерть мила, ти давно мені служила і косила ворогів, котрих я повелів, тож іки завжди, ти мені не відкажи.
Ні, не буде цього царю, їх косою я не вдарю, а мале дитя в яскині має владу в світі нині, і йому буду служити, а тебе я мушу вбити.
Ой, падає моя корона, де ж моя оборона?
Закляття твою душу, затягнути в пекло мушу, буде в пеклі ти горіти, за пролиту кров, за діти.
Мир і спокій цьому дому. Тут немає
Злому. Любі гості, я вас знаю, та про вас я пам'ятаю. Тож ідіть з хати до хати, дитя Боже прославляти. А воля завітає, життя хай ваше в вірі, згоді, щасті upливає. Хай гомоном несеться всюди. Христос ся рождає!
Христос ся рождає!
Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, плоти Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.